А для кожного з тих, хто носить горде звання захисника вітчизни, цей день – символ пам'яті і можливість зустрітися з друзями і побратимами. Ветеран-прикордонник Геннадій Ульянов цього дня на свято прийшов з семирічним правнуком Євгеном. Хлопчик вже зараз цікавиться цією почесною військовою професією, адже у сім'ї Ульянових захищати вітчизну вже стало традицією.
Вся жизнь прошла у меня армейская. Как закончил десять классов, сразу ушел в армию и закончил ее, когда уже ушел на пенсию. Поэтому защита Отечества это уже осталось у нас в крови. И правнук то же самое, я думаю, пойдет по такой же стопе. Он и, и вредит армии.
Ну, я хочу служити там, где дедушка.
Про почесний обов'язок захищати батьківщину каже і командир восьмого армійського корпусу Петро Литвин. На думку генерала, це свято і для молодшого, і для старшого поколінь.
Ми на сьогоднішній день повинні віддати шану і повагу всім ветеранам Великої Вітчизняної війни, ветеранам-інтернаціоналістам, ветеранам-ліквідаторам тої страшної ядерної катастрофи, яка була в нашому, в нашому житті, це чорнобильцям. Я хочу пригадати всіх, хто присвятив себе служінню вітчизні, хто одягнув прекрасні епалети, погони на плечі і сьогодні виконує конституційний громадянський обов'язок по захисту інтересів нашої держави.
До свята у драмтеатрі відбулися урочисті заходи, під час яких згадували бойові подвиги солдат та офіцерів, а також вітали усіх, хто мужньо і віддано служив і служить батьківщині.
День захисника вітчизни. Це свято об'єднує не лише тих, хто служить у лавах Збройних сил України, а й усіх, хто самовіддано любить свою Україну, дбає про її обороноздатність, завжди готовий відстоювати її інтереси та примножувати авторитет за її межами. Зі святом вас, шановні друзі!
Із самого маличку я знаю дві прекрасних дати, які Бог нам послав: двадцять третє лютого і восьме березня. І я з трепетом відношуся до цих дат. І як посадова особа впевнено говорю, що обласна влада підтримує всенародне свято День захисника вітчизни. Вітаю вас!
З нагоди свята кращих військовослужбовців і ветеранів від облдержадміністрації обласної та Житомирської міської ради нагородили почесними відзнаками та грамотами. Далі на усіх присутніх чекав святковий концерт.